Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: «Скажіть запрошеним: ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовано худобу, все готове, ідіть на весілля». Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: «Обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя і кого лише здибаєте, кличте на весілля». Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же ввійшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: «Як ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіть йому ноги і руки і киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Друже, як ти увійшов сюди, не маючи весільної одежі? Дорогі браття і сестри, сьогодні маємо притчу, яка оповідає, до чого подібне є Царство Небесне. Очевидно, ця притча скерована конкретно до вчителів закону, фарисеїв, провідників ізраїльських, але вона також і має для нас, бо ця притча має ширше значення. І перше, що кидається в очі, це цей господар, який все приготував для того, щоб ця весільна гостина відбулася. Бачимо, він докладає купа зусиль. І годована худоба, все готове, все приготоване. Також навіть на Сході був такий звичай, що коли багачі готували весільну гостину, вони також тим, хто не мав одежі святкової до цієї гостини, то він також і готував їм цю одежу. І тут ми зрозуміємо, чому цей чоловік Пройшов без неї. Йому це було байдуже, він просто прийшов поїсти. Але тут треба все по черзі це все роздумувати і дивитися. Але бачимо, він раз просить, ці ігнорують цим запрошенням і йдуть по своїх оцих таких звичайних справах. Коли він другий раз посилає, то бачимо, серед тих слуг є ще такі, що вони насміхаються, а навіть і декого слуг і вбивають. І тоді бачимо, що коли Ізраїль роздумував над цими подіями, то вони також убачали, бо також тоді ця Євангелія була вже написана після знищення Єрусалиму. Вони також дивилися, що якщо євреї відкинули це Боже запрошення, то і прийшла кара на це місто. Навіть багато є таких речей, коли Христос сидів на те місто, дивився, навіть є та каплиця сліз Господніх, де Він сидів на те місто і казав: «Єрусалиме, Єрусалиме, скільки раз я тебе збирав, як квочка збирає курчат під крила, та ти не хотів». Що це передбачає? Передбачає свободу вибору, де Бог тільки може запрошувати людині, вказувати шлях, а віра – це наша відповідь. Чому ми сьогодні прийшли до церкви? Це не нас хтось так за вухо, знаєте, притягнув, чи там за руку, чи там за щось. Це ми розуміємо, що є сьогодні День Господній, і День Господній завжди запрошує брати участь у Божому житті, і ми можемо відповісти на це запрошення, а можемо що? Шукати багато відмовок. Очевидно, є такі речі, що, наприклад, хвороба, є такі є з маленькими дітьми, що їх нема кому лишити, хоча дуже гарно їх взяти до церкви, вони ще того всього не розуміють, але вони дивляться також і на нашу віру, дивляться і на нашу молитву. То багато речей вчаться від нас. І, очевидно, нараз оця погода така, що ми теж такі, знаєте, нахнюрені, що там з тою молитвою нараз не є так дуже сильно. Але коли ми так з Богом побудемо, підемо до сповіді, приймемо Його до свого серця і відчуваємо, що Бог наповнює. Він дає нам ту одежу, яку ми там не раз забруднили на протязі тижня, чи забруднили на протязі місяця, чи, напевне, на протязі певного, певного часу. Я колись читав таку одну цікаву смішну розповідь, як один чоловік ішов пустелею, і він страшно хотів пити, а по тій пустелі один чоловік ходив і продавав краватки. Він каже: «Ти що, якийсь ненормальний чи що? Де в пустелі хтось продає краватки? Ти воду продавай, щось поїсти продавай, ти що взагалі?» Але чоловік просто руками розвів та й пішов далі ті краватки продавати. Але коли він пройшов десь там, може, за одну дюну, то перейшов, чи за другу, він побачив там ресторан, де було багато речей безкоштовних. Але була тільки одна єдина умова. Знаєте, яка? Треба мати було краватку.
І він тоді зрозумів, чого той ходив і там продавав ці речі. І якщо так дуже уважно дивитися, чим є та краватка, то коли святі отці роздумували, це стан Божої благодаті. Це є приязнь між нами і Господом Богом. Завдяки Ісусові Христові, Його стражданням, Його воскресінню, Бог зсилає нам благодать, бо що таке тайна хрещення? Коли ми стаємося Божими дітьми, ми отримуємо Божу благодать, тобто оцю одіж. Але ми її можемо втратити, так як Адам і Єва втратили, і вони чекали, поки прийде Христос і наново відновить, тобто наново дасть ту одежу благодаті, яку мали у раю люди. І бачимо нараз, як то дуже легко втратити Божу благодать. Один тяжкий гріх, і ми перериваємо цей зв'язок між нами і Господом Богом. І тоді не можна йти до святого причастя, бо ми зараз є що? Забруднені ту одежею. Ми потребуємо піти до сповідальниці, там наново визнаємо той свій гріх, і тоді Бог наново нам привертає свою Божу благодать. Я недавно був на прощі у Погоні, і цікавий такий стався зі мною випадок, знаєте, я відразу згадав цю євангельську розповідь. Біжу я на службу Божу, і мій стихар лишився в автобусі. Знаєте, що таке стихар, правда? Робимо вигляд, знаємо, так, так, так. То є така оця біла, біла така сорочка, така довга отут. Вона символізує, що священник, коли має служити службу Божу, то має бути в стані Божої благодаті. І це символ такої ласки, яка є на душі. Чи так само ми, щоб приступали до святого причастя, то теж маємо перебувати в стані Божої благодаті. І знаємо, що один тяжкий гріх перериває цей зв'язок. А мій стихар то лишився там. І знаєте, я приходжу туди на службу, і я відразу згадую, як то є, знаєте, ми нараз недоцінюємо. Я собі думаю, а як то стати так перед Богом? І виявляється, що я не дуже дбав, знаєте, про свою одіж, не дуже дбав про Божу благодать. І бачимо, що цей чоловік, який прийшов сюди, і Бог його питає: «Друже, ну а як ти? Тобто інакше, чому ти не одягнувся? Чому ти не пішов і не помився, і не одягнувся в весільну одежу, і не сів до столу?» Сьогодні Євангелія теж нас питає, чому ми не скористали з тайни хрещення, бо то багато ще нараз є таких тих комуністичних часів, де більше любили що? Та оці дари комунізму. І тоді тихенько, та отче, та така робота була, та то треба собі признатися, що я хотів більше бути тим посадовцем, ніж вічне життя. То треба себе вдарити в груди і сказати, це був мій гріх. Чи так само нараз є багато таких речей, що легковажимо. І чому цей чоловік мовчить? Бо він розумів, Що він злегковажив всіма тими своїми речами. Тому нараз ми дивимося, знаєте, роздумуємо над цією притчею і бачимо нараз, що є багато в нашому житті тих є легковажень, чи багато упущень. То є такий час, щоб наново призупинитися і цінити оці Божі дари, які Господь через свого Сина нам приготував. Тому сьогодні похилімося, дорогі браття і сестри, і запитаємо себе, як то є з нашою тою весільною одежею. Не біймося признатися собі і перед Господом Богом за ті всі промахи. Для чого? Щоб Бог привернув нам завдяки Ісусові Христові, Його стражданням. Бо може в нашому житті, знаєте, бути всякі речі. Якщо подивитися на конкретно тих людей, яких зустрічав Ісус Христос, то тільки одним, до яких сьогодні ця притча скерована, фарисеям, законовчителям, оцим провідникам, бо вони не хотіли скористати цього. Вони щось дуже сильно поводилися, як оцей чоловік. Вони самі знали, їм не треба Божого Сина, їм не треба того Божого плану спасіння. Якщо уважно подивитися на тих грішників, які розуміли, та жінка, яка вмивала ноги, чи навіть той розбійник, який лишилося йому та доля, скільки там небагато того часу, не знаємо, скільки він жив на тому хресті. І що по правиці, і що по лівиці, вони мали одинакові засоби. Не було так, що той по правиці мав краще якесь місце, що він міг краще побачити у Ісусі Христі оцей Божий план спасіння. Як ми ставимося до Божого запрошення? Які нам є перешкоди завжди в цих речах? Але бачимо, поки ми йдемо цією життєвою дорогою, то найцінніше, що можемо ми відкриватися на Божу благодать і користатися з тих дарів, що Господь дарує нам, чи дає, виявляє, бо Божа благодать – це є безкоштовна річ. Одне, що коштує нас, це наш труд, наші зусилля, наш час, наша увага. І нараз подивитися на своє життя, я, якщо щось захочу, дорогі браття і сестри, я як хотів зробити фотографію з центрального купола, то я ліз по тій драбині, вітер свистів, і думаю, як зараз та драбина десь там поламається, чи та відламається паличка, я туди полечу, а я лізу, я кажу: «Боже, я хочу зробити ту фотографію». Отак само ми хочемо ту весільну одежу, і нараз серед тих гріхів, серед тих спокус, коли вони нас придавляють, ми так само повинні хотіти. І чому цей господар так настирливо просить? Бо він хоче запросити нас, щоб ми ввійшли в ту повну радість, яку він готує у тому вічному житті. І нараз подивитися на своє життя, як завжди Господь до мене декілька разів промовляє, навіть на протязі кожного дня, кожного тижня, кожної неділі. Не біймося відкритися. І нараз ми, може, побачимо, що нас не до кінця та весільна одежа така дуже гарна, що вона може бути нараз, знаєте, такою, що давно треба було Бога пустити, щоб Бог очищував, зцілював і давав свою благодать, привертав той первинний образ, який мали Адам і Єва у тому раю. А воно так якось виглядає, що ми так кожен день це плекаємо, кожної неділі ми це збагачуємо. І здається, що нараз ми так падемо низько, і здається, нічого немає вже жодної надії. То і туди треба Бога пустити. То нараз так є, щоб ці всі наші ілюзії померли, що ми маємо дуже гарну одіж, і впустити Господа Бога, щоб Він нам привернув ту правдивий образ як священника, як людини, як чоловіка, як батька, як жінки, як матері. І діти нараз на нас поглядають, знаєте, дивляться, що в нас якось померла та така постава дуже така правильна, а потихеньку народжувалася і та вартість молитви, вартість святої сповіді, вартість Божого Слова щоденного, а в особливий спосіб, коли ми приймаємо Господа Бога у своє життя. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Насправді всі ми є покликані, так Господь показує багато, тобто всі ми є покликані до Царства Божого. А як стати вибраними, це треба намагатися докладати зусиль і користатись тих дарів, що Господь через свого Сина нам тут посилає. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!